Ну, скорее всего, что в бизнес. А больше куда? В Грузию не вернется, наверное, пока еще.
Я вважаю, що Саакашвілі має десь шукати собі місце в іншій країні, тому що в нашій країні він вже заробив все, що міг. У своїй країні він також заробив все, що міг. Тому якби йому відкриті всі дороги, поки його не спіймають, я думаю, він зможе ще займатися чимось.
Нет, Саакашвили нашей стране не нужен. Своему народу он не нужен, значит, и нам он не нужен. Значит, если он хочет идти в отставку, пожалуйста, пусть уезжает в свою Грузию.
Я очень надеюсь, что он останется в Украине. По крайней мере, это один из лидеров, который может сделать реформы на Украине, успешные реформы.
Ну, я думаю, что судьба решена уже этого человека давно. То есть, если он подал в отставку, значит, уже известно не нам, а нужным людям известно, где он будет дальше.
І туди же пішов і Саакашвілі. Він не вгодний нашому президенту. Ну, не дали йому працювати. Йому не дали працювати. Дивіться, він там і зайнялись вони таможні. І що в итоге? Нічого. Нічого не добилися. Нашого Насірова здвинуть невозможно. І не здвинуть, поки буде сидіти Петро Олексійович у руля.
Ну, собственно, пусть возвращается в Грузию, там ему и место. То есть здесь ему делать нечего.
Саакашвили, я думаю, это будет в России.
Я думаю, що Саакашвілі просто створює нову партію, тому він зосередиться на партійному будівництві, виходячи з тої ситуації, яка є. Підготовка до виборів йде.
Хай шукає собі роботу.